Я тут працюю, займаюся виділенням Р Н К.
Саме ця ламінарна шафа забезпечує стерильність і безпеку лаборантці при виділенні нуклеїнових кислот з біоматеріалу пацієнта. У цій кімнаті матеріал проходить кілька процесів, це близько двох годин, а потім його передають до іншої кімнати.
Получили матеріал, далі ми це все зробили і передаємо на спеціальне віконце.
Кількість тестувань щодня різна, говорить Олена Ігнатьєва, збільшується після вихідних або свят.
Раз на раз не приходиться. Може бути п'ять і шість, може бути п'ятдесят, сорок п'ять, тридцять.
У лабораторії обслуговують тільки пацієнтів онкодиспансеру, які оформлюються на стаціонар чи проходять спеціалізоване лікування, розказує Тетяна Савченко. Раніше пацієнту необхідно було пройти чимало кабінетів, щоб зробити П Л Р-тест.
Він звертався до сімейного лікаря, брав електронне направлення, ішов в лабораторію, е, е, там забирали, встигав він, не встигав, забирали в нього матеріал, потім везли в Херсон в лабораторний центр. І це, представте, з усієї області, два, три, а то й чотири дні пацієнти не могли отримувати результат. І поки результат він отримує, вже, так скажем, строк дії, термін дії вже вийшов. І це було незручно. У нас же пацієнт приходить сьогодні, сьогодні він отримує результат десь між чотирнадцятою і п'ятнадцятою годиною.
У цій кімнаті завершальний етап дослідження. Завдяки ампліфікатору і комп'ютерній програмі визначається, які зразки позитивні, які негативні. Цей процес триває дві години. Всього на дослідження йде чотири години.
Все рівно треба передивлятися, програма є програма, і треба все перевірити, подивитися, які сигнали, на якому циклі йде вид, е, уже накопичування, так скажемо, так скажемо, матеріалу. От. І потім вже ми, якщо пройшли добре негативні і позитивні контролі, це враховується і, ну, так вважається, що ця реакція пройшла вже добре.
Розрахована лабораторія не тільки на діагностування коронавірусної інфекції, а й на інші дослідження, розказує завідувачка.
Закінчиться ковід не в цьому році, в наступному, все рівно закінчиться. І вже в цьому році ми будемо цим же методом, методом П Л Р, визначати інфекції, які передаються шляхем, статевим шляхом. Ці інфекції ми можемо визначати, визначати гепатити, в, в якому сенсі, визначати вірусну нагрузку. Це те, що у нас робить інфекційна лікарня. Ми можемо, я вам уже розказувала, що можемо визначати генні мутації. І починаємо ми з мутації B R C A для раку молочної залози.
Із сімнадцятого березня, з дня відкриття, розказує завідувачка, у лабораторії було зроблено майже дев'ятсот тестувань. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.